Бачили ми дуже інтригуючу та цікаву першу двадцятихвилинку. Ну і подивимося, чим будуть зараз відповідати гравці Аврора Тім два, тому що потрібно їм забивати як мінімум один м'яч, намагатися відіграватися і далі знаходити можливість. Ну і подивимося, яка буде відповідь від Аврори Тім два. Спроба у них розігнати власну атаку, але подивимося, до чого ця спроба може призвести. Ну і бачимо, що які рухи, яка швидкість від Аврори Тім два, але Козаки Юнайтед на перехопленні можуть зараз створити момент, хоча все ж таки м'яч, як мінімум, вони забирають, ну і далі зберігають його під власним контролем, намагаються вони тут виманювати гравців Аврори Тім два, щоб вони пресингували, цей пресинг працює. І подивимося, чи вистачить двадцяти хвилин команді Євгена Задорожнього, щоб забити. Ну і зараз момент, яка можливість була відзначитися, але ні, все ж таки ні, забити не вдається. Є далі передача, але передача ні до чого не призводить. Бачимо ми зміну голкіпера у складі Козаки Юнайтед. Дуже цікаво, що покажуть там зараз козаки з новим воротарем, як вони будуть намагатися продовжувати цю атаку. Ну і що тут? А що далі? А далі ті, просто показують, що кутовий потрібно на аут розігрувати. Окей. Дякуємо, дякуємо, ми зрозуміли. Шукають варіант для продовження Козаки Юнайтед, але цей варіант для продовження вони все ж таки знайти не можуть і зараз... А? Та нафіга. І знову Аврора Тім два продовжують атакувати, намагаються вони знайти моменти. Зараз подивимося, яка буде відповідь від козаків. Козаки не пресингують дуже високо, намагаються вони грати все ж таки більше на своїй половині поля, не атакувати, не агресувати в першу чергу. І чекаємо на відповідь від Аврори. Аврора майже втрачає м'яч, але ні, все ж таки чотири в два може бути небезпечна атака. Ні, козаки на перехопленні, тепер козаки самі розганяють атаку, але ні, не дає пас. У цій ситуації Кузьмак, хоча міг він віддати ту саму передачу, яка могла стати гольовою.
Є закидання, може бути удар. Є удар по воротах, але цей удар ні до чого не призводить. І знову продовжують атаку Аврора Тім два. Може бути небезпечно, є передача. Так, ця передача, здавалося, могла пройти, але ні, все ж таки пас не проходить. Втрата є від Аврори Тім два, але козаки також не знайшли варіант для продовження. Здавалося, все було більш-менш непогано для них, але втрачають вони м'яч для себе у важливому епізоді, але все одно продовжують вони поки що вести у рахунку. Один забитий м'яч, так, це не сказати, що дійсно велика перевага, але все ж таки яка-ніяка можливість реалізувати себе. Ну і знову голкіпер п'ятим польовим виходить у Аврори Тім два. Це ж така фірмова фішка цієї команди, що вони часто згорють голкіпера п'ятим польовим. А Аврора Тім два знову вмикає цей режим, коли вони контролюють м'яч, атакують більшу частину поєдинку, ну і намагаються якось розвивати свій успіх. Козаки Юнайтед поки що майже безпомилково діють в обороні. Це дає їм, скажімо так, можливість реалізовувати себе. Знову п'ять польових може бути небезпечно. Є перехоплення, а що далі? А далі чисто без фолу. Обігруються козаки, передача, можна забивати, і вони забивають. Так воно і є. Козаки Юнайтед роблять рахунок чотири два. Гольова передача на рахунку Віталія Кузьмака. А какой номер? І, за, і Дмитро Семиділко забиває, робить дубль. І ось так Козаки Юнайтед збільшують свою перевагу до двох забитих м'ячів. Але ще нічого не втрачено для Аврори Тім два. Вони, звісно, продовжують атакувати, продовжують знаходити свої моменти. Є удар по воротах, але цей удар по воротах ні до чого не призвів, був заблокований. Тепер спроба атакувати і знайти свою можливість саме у колективу Аврора Тім два. Козаки Юнайтед намагаються забивати ще, розуміють, що два м'ячі це не є вже така супервелика перевага. Ну і потрібно тепер повертатися. Намагалися знову в контратаку піти козаки, але ця контратака ні до чого не призводить. Є передача, голкіпер спокійно забирає м'яч в руки, сам розганяється, є далі передача вперед, а що? Може бути ще один пас? Та що? Я тут в рюкзак, извини, извини, Русик, надо... Не взял у тебя занятия по при...
Можна.
Є фол. Перший фол. Перший фол у другому таймі. І перший фол саме для Козаки Юнайтед. Перші двадцять хвилин вони мали два порушення. Зараз перший фол. Не фолять багато, розуміють, що не можна фолити, тому що легко можна нарватися, що спочатку перший, другий фол, потім третій, четвертий. Ну і, скажімо так, поїхали. Ну, Аврора Тім два знову атакують, і знову голкіпера п'ятим польовим заграють. Та сама історія продовжується. Є удар по воротах, порожні ворота можна бити, але ні. Є зміна повністю четвірки. У Аврора Тім два є удар по воротах з їхнього боку, але ні, цей удар по воротах знову ж таки ні до чого не призводить. І подивимося, що будуть робити Аврора Тім два. Вони високо зустрічають перехоплення, невдале вкидання. Є удар по воротах, але цей удар по воротах заблокований. І що, знову з п'ятим польовим? Так, є знову голкіпер п'ятим польовим, але поки що голкіпера не заграють. Аврора Тім два намагається знайти варіант для передачі та продовження власної атаки. Зараз може бути момент, і від кого м'яч все ж таки. М'яч все ж таки для номінальних гостей. Ну і намагаються відіграватися. Два м'ячі, нагадую, потрібно відіграти Аврора Тім два. Є у них для цього ще одинадцять з половиною хвилин. Але все одно перехоплення від Аврори, є удар по воротах, але в свого ж гравця влучає. Здавалося б, яка можливість, але ні. Це втрата. Козаки, вони грають від захисту. Лише від захисту грають Козаки Юнайтед. Є удар по воротах, голкіпер парирує. І може бути швидке закидання. Ой-ой-ой, це було ефектно та майстерно. І поки що на відбій, поки що на відбій грають Козаки Юнайтед. Вони розуміють, що у них є ця перевага в два забиті м'ячі, яку можна далі продовжувати реалізовувати.
Але головне зараз не втратити м'яч у найвідповідальніший момент і не привести м'яч на порожні ворота. Влог спокійно обігрується з голкіпером. Продовжується ця гра п'ять польових. Влог. Є далі передача і на порожні ворота віддається, але ні, все ж таки Козаки Юнайтед тут рятують самі себе, можуть розігнати атаку. Боротьба за м'яч, корпус, корпус, є удар по воротах, сейв голкіпера. І все ж таки Козакам Юнайтед свій момент знайти не вдалося, хоча атака Козаків продовжується, спроба пробити. Знову Влог, але передача не проходить. Намагаються Козаки Юнайтед дуже швидко відповідати контратаками на чужій половині поля, тому що в позиційну атаку козакам дуже важко йти, але за рахунок індивідуальної гри та впевненої дії в обороні вони намагаються далі грати другим номером і знаходити свої шанси на контратаках. Є в них перевага, забивати їм не потрібно, тому можна просто ганяти суперника по-простому і далі знаходити свою можливість, але Аврора Тім два знову перехоплюють, боротьба. І що момент може бути у козаків передача, але ця передача не проходить. Який шанс для п'ятого забитого м'яча мали Козаки Юнайтед, але ні, все ж таки забити їм не вдається так само, як і не вдається забити гравцям Аврора Тім два, які, здавалося, також мають моменти, мають можливості, але впевнена гра в обороні Козаки Юнайтед дає про себе знати, є удар по воротах, сейв голкіпера у цьому епізоді і кутовий. Саня, извини, это было слишком сильно. І може бути передача, є удар по воротах, спроба майже в власні ворота закочують Аврора Тім два, але все ж таки ні, якимось дивом тут м'яч зберігається. Не в воротах, але козаки продовжують власну атаку. Потрібно зараз спокійно, обережно їм розігрувати, нікуди не поспішати. Можна заграти голкіпера. У даній ситуації так і є, голкіпера вони заграють і спокійно виносять вперед, нікуди не поспішаючи Козаки Юнайтед. Та часу все менше і менше. вісім хвилин залишається у Аврори два для того, щоб знайти свій момент та можливість. Яка передача, що далі? А далі може бути все дуже і дуже весело. Ні, втрата від козаків, боротьба, чисто фол.
І жовта картка. Жовта картка для гравців Козаки Юнайтед. Отримає цю жовту картку Дмитро Семиділко за розмови з арбітром. Це перша жовта. І знову в атаці Аврора Тім два. Може бути момент передачі, але ні, все ж таки до удару справа не доходить. Козаки Юнайтед просто в який раз хочеться відзначити гру в обороні цієї команди. Вони дуже-дуже здорово грають у захисті. І дуже-дуже здорово себе показують передачі і моменти чотири три. Забивають. А фамилию скажите, пожалуйста. А, а, а фамилию скажите? Спасибо. Так. Максим Нечай забиває на тридцять четвертій хвилині. З гольової передачі Сергія Костушевича. І відіграється Аврора Тім два. Ось так у нас вона продовжується, продовжується гра. І перехоплення знову від козаків можна пробивати. Чисто, чисто, чисто зіграно у цьому епізоді. Який підкат, яка вже гра, які емоції пішли. Козаки Юнайтед намагаються повертатися всією командою, але передача не проходить. Залишається п'ять з половиною хвилин до кінця нас тайму номер два. Знову продовжується атака від Аврора Тім два. Вони домінують у другому таймі в плані володіння м'ячем, в плані моментів, але все ж таки забити не вдається, немає суперможливостей, але зараз ні, який зараз шанс Аврора Тім два реалізує. Тут, мені здається, помилка Козаки Юнайтед. Максим Нечай робить дубль на тридцять п'ятій хвилині. Ось так, з рахунку чотири два, рахунок стає чотири чотири. Все ж таки посипалася оборона Козаки Юнайтед у цьому епізоді. І Нечай забиває, робить дубль. І ось так у нас Аврора Тім два повертається у цю гру. І знову Аврора Тім два в атаці, п'ять чотири. п'ять чотири стає рахунок, Аврора Тім два забиває. А извините, фамилию скажите, пожалуйста.
сімнадцятий номер.
Фамилия. Спасибо.
Ну що, Аврора Тім два виходить вперед, чотири п'ять рахунок на їх користь. Ось так вони за три хвилини забивають три забиті м'ячі. І боротьба, боротьба за м'яч у нас продовжується. Аврора Тім два далі, далі летять, намагаються атакувати. І що, можливо, ще один заб'ють, але ні. І цікаво тут питання, чи зможуть Козаки Юнайтед відігратися? Вони довгий час грали у якості лідера, довгий час вони вели у рахунку, а тепер їм вже потрібно відіграватися, але Аврора Тім два, скажімо так, вже відчули запах крові, продовжують вони атакувати, продовжують вони напосідати на ворота своїх опонентів. Ну і тепер дуже великі проблеми є, враховуючи те, що козакам треба атакувати, а атакують саме їх суперники. Ну і зараз удар від воріт і є можливість себе реалізувати, є закидання, але тут спокійно все. Для Аврори Тім два можна не зараз рахунок змін вже контролювати м'яч, тримати його під власним контролем і тайм-аут.
Три минуты.
Ага.
Что там была? Смена
Ой, да нет вроде.
Что, летают?
Слушай, никак не разобьются. А столько шансов. Вот как это. Рус, а ты не представляешь эту команду?
А?
Следующую. Ты не представляешь эту команду Д Т?
Я, ш... я шахтера шо?
<laughs> Просто там форма так похожа. <laughs> Ты...
Так это шахтеровская форма. Они заказывали шахтера, просто набили в ДТЭК.
Ну, ну понятно, понятно.
Это шахтеровская.
Там же, как говорится, один Д Т.
А я им говорю, что а, ну а что вы, говорю, тут? Спонсор либо СКМ, либо Париматч.
Ну. Не, лучше СКМ. Ну що, друзі, повертаємося, ми повертаємося, друзі. Ні, Аврора п'ять чотири ведет. Продовжуємо після тайм-ауту з боку Аврори Тім два. Залишається часу все менше і менше. Дві з половиною хвилини до кінця. Потрібно Козакам Юнайтед забивати як мінімум один м'яч, щоб вирівнювати ситуацію.
І п'ятий польовий, п'ятий польовий для Козаки Юнайтед. Ось так вони також заграють голкіпера. Ну це той самий Вабанк. Той самий Вабанк, за рахунок якого намагаються Козаки Юнайтед забити. Є прострільна передача, небезпечна, але буде кутовий. Все ж таки кутовий удар від козаків. І поки що спокійно вони розігрують все через п'ятого, нікуди не поспішають, але подивимося знову ж таки, що буде далі, як будуть розігрувати власну атаку. Є удар по воротах, цей постріл блокується. Але все ж таки не втрачають м'яч. Зараз є. Є помилка. Аврора Тім два. Є закидання. Яке закидання? Можна приймати м'яч. І далі продовжувати власну атаку. Аврора Тім два. Є передача, можна забивати, але забивати не вдається. Тайм-аут для Козаки Юнайтед.
На трое света нет. Ни связи, ни света. Ну, отключили. Пиздец. Так, это еще две игры, да? Это третья? Сколько время вообще? двенадцать. двенадцать двадцать один.
Ну що, друзі, повертаємося ми після тайм-ауту з боку Козаки Юнайтед. Високий пресинг вмикають Аврора Тім два і можна зараз знаходити свій шанс, але ні. Остання чиста хвилина, остання чиста хвилина, п'ятий польовий у Козаки Юнайтед. Намагаються вони за рахунок п'ятого польового зараз щось зробити. Це вже не голкіпер, передача на дальню стійку. Який шанс!
Не замкнул, не замкнул.
Можна було забивати п'ятий м'яч, робити рахунок п'ять п'ять, але все ж таки Козаки Юнайтед не забивають. Момент, супермомент не реалізований.
Сейчас, минута.
сорок секунд.
сорок секунд там осталось, минутка, сейчас начнем.
Чуть-чуть не успела.
Чистых сорок, там сорок три секунды было. Да. А, зачем? Ну, ладно. Ну що, друзі, а, Саня пише? Так, і чотири шість рахунок забивають все ж таки Аврора Тім два шостий м'яч. Вдається їм це зробити. Я вже тут забув. А фамилию скажите, пожалуйста. Ну і два м'ячі потім відігравати Козакам Юнайтед. Буквально останні секунди, подивимося, чи зможуть вони себе реалізувати. Передача, перехоплення, є удар по воротах, удар заблокований. І знову козаки в атаці, небезпечно, але втрата м'яча. Залишається буквально секунд двадцять до кінця. Ну і Козакам Юнайтед, якщо один м'яч можна було ще відіграти, то, звісно, два голи — це завдання достатньо-достатньо непросте. Розуміємо, що буде їм дуже-дуже складно, але все буває. Намагаються Козаки Юнайтед далі атакувати. І на цьому все. Аврора Тім два виграють цей поєдинок. Все ж таки, скільки часу Козаки Юнайтед вели у цьому матчі, але Аврора Тім два дотиснули своїх опонентів. Перемагають вони та здобувають перемогу у першому для себе матчі в Gold Division. Ну, ми повертаємося після невеликої паузи на наступний матч Bronze Division.